Шановні жителі громади, сьогодні ми маємо надзвичайно важливу подію для нашої громади – відкриття відділу «Помічник ветерана» на території Володарської громади, який стане надійною підтримкою для наших військовослужбовців та їхніх сімей і надаватиме допомогу та ефективну підтримку у переході від військової служби до цивільного життя. Ветерани війни заслуговують на нашу повагу, увагу та допомогу. І саме для цього ми створили цей відділ. Тут кожен, хто потребує поради, допомоги чи просто підтримки, знайде її. У відділі працюють професіонали своєї справи. Начальник відділу – ветеран війни Мельничук Олег Леонідович, який сам знає, що таке військова служба, та помічник Кириченко Алла Леонідівна, які завжди готові вислухати, допомогти та надати необхідну допомогу. Бажаємо відділу «Помічник ветерана» успішної роботи, а нашим ветеранам та їхнім родинам миру, благополуччя та впевненості в майбутньому. Також хочу подякувати нашим підприємцям Павлюку В'ячеславу Станіславовичу та Каплуну Тарасу Миколайовичу, які допомогли облаштувати цей кабінет. Разом до перемоги! Слава Україні!